Халіль Джебран, Пророк, Про любов. Тоді, сказала Алмітра, розкажи нам про любов. І він підвів голову і глянув на людей. І мовчання зійшло на них. І гучним голосом він промовив: коли любов поманить, слідуйте їй, хоча її шляхи важкі та круті. І коли її крила обіймуть вас, не чиніть опір їй, хоча меч, захований у крилах, може поранити вас. І коли вона говорить з вами, вірте їй, хоча її голос може зруйнувати ваші мрії, як північний вітер перетворює на пустелю сади. Тому що любов і надягає корону на вашу голову, але вона й розпинає вас на хресті. Адже вона не тільки для вашого росту, але й для підрізання гілок, щоб надати форму вашому дереву. Адже вона не тільки піднімається до найвищого у вас і пестить ніжні гілки, що тремтять на сонці, але й опускається до самого вашого коріння, їх стрясає в обіймах із землею. Як листя кукурудзяного початку обіймають початок, вона притискає вас до себе, і як початок вона б'є вас, роблячи вільними від одягу, залишаючи лише зерна. І як зерна вона просіває вас, звільняючи від лушпиння. І як чисті зерна початку, вона товче вас до білого борошна. І як борошно вона місить вас, перетворюючи на м'яке тісто. І тоді тільки ставить вас у свій священний вогонь, щоб ви могли стати священним хлібом на священному бенкеті Бога. Все це зробить з вами любов, щоб ви могли дізнатися про секрети свого серця. І в цьому знанні стати частинкою самого серця життя. Але якщо, злякавшись, ви шукатимете лише спокою любові та насолоди любові, тоді краще вам відразу закрити свою наготу і піти з молотильного току любові. Піти у світ лихоліття, де ви будете сміятися, але не всім своїм сміхом, і плакати, але не всіма своїми сльозами.
Любов не дає нічого, крім самої себе, і не бере нічого, крім себе самої. Тому любов не володіє нічим, але й нею не можна володіти. Адже любові достатньо лише любові. Коли ви любите, ви не повинні говорити «Бог перебуває в моєму серці», а скоріше я перебуваю в серці Бога. І не думайте, що ви можете спрямовувати любов у її течії, тому що любов, якщо вона знайде вас гідним, сама направить вас. У любові є лише бажання здійснити себе. Тому, якщо ви любите, нехай у вашої любові будуть такі бажання. Розтанути і стати як струмок, що біжить, що співає свою мелодію ночі. Пізнати біль надмірної ніжності. Бути пораненим власним розумінням любові і кровоточити охоче та з радістю. Прокидатися на світанку з окриленим серцем і дякувати за ще один день любові. Відпочивати опівдні, розмірковуючи про любовне захоплення. Повертатися додому ввечері з радістю і засинати з молитвою за свою кохану в серці та піснею подяки на губах.